Вітаємо! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з книгами, які надійшли до фонду відділу абонемента в перші дні нового року. Для шанувальників книги це справжній новорічний подарунок. Українське літературне жіноцтво представляє ціла низка славетних імен: Надія Гуменюк, Марина Гримич, Ірен Роздобудько, Світлана Талан, Софія Андрухович. Володарка звання «Золотий письменник України» Ірен Роздобудько в романі «Неймовірна» розповідає про талановиту жінку Олену Телігу. Вона могла б зробити блискучу кар'єру в Європі, чи то в театрі, чи то в літературі, чи то на теренах просвітництва. Натомість вона стала однією з найяскравіших постатей українського спротиву і загинула в Бабиному Яру нескореною. Роман ще однієї золотої письменниці України Світлани Талан «Душа Ніколь» знайомить нас з долею успішної сучасної жінки. Але минуле повертається в її життя із чорною звісткою і ставить перед вибором – виправити помилки минулого чи жити щасливим майбутнім. Два нових романи Надії Гуменюк пропонує видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Це «І дощ змиває всі сліди» та «Тінь командора». Волинська міс Марпл, амбітна журналістка Рута Ружин, веде захопливе розслідування цілого ланцюжка злочинів. Марина Гримич і її новий роман «Вугледар дві тисячі дев'яносто дев'ять». Авторка виступає у незвичному для себе жанрі. Вона зазирає в наше майбутнє. Принаймні так їй здається. А як воно насправді, не знає ніхто. Адже з кумедного сюжету виринають добре впізнавані реалії, характери, звички та події. Книга Софії Андрухович містить оповідання «Жінки їхніх чоловіків» та повість «Старі люди». Авторка вміє заглядати в душу до своїх персонажів. Вона створює їх такими глибокими, непередбачуваними, переконливими, що, познайомившись з ними вперше, не забудеш їх, та й навряд чи відпустиш. А може, то вони не відпускатимуть тебе. Книгу ілюструють талановиті роботи Олени Стельмах. Неперевершений майстер пригодницько-детективного жанру Андрій Кокотюха. Ми представляємо чотири нові книги автора. В серії «Ретро-роман» «Натурниця з Латинського кварталу». Це дев'ятий роман з улюбленої серії. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Париж готується до літньої олімпіади. Але свято під загрозою. Містом орудує невловимий серійний убивця. На початок двадцятого століття вже до Києва повертає роман «Зцілення невинністю» «Київська сищиця».
А розслідуванням сучасних злочинів і банківських шахрайств займається Лора Кочубей, героїня роману «Чорна мітка». Андрій Кокотюха започаткував новий цикл воєнно-пригодницьких трилерів «Таймер війни». Представляємо перший роман цього циклу «Довга комендантська година». Серед книг зарубіжних авторів вас чекає зустріч з новими книгами Джоджо Мойєс «Червоні лабутени» та «Крамничка на розі». Англійська романістка, журналістка, авторка найпопулярніших романтичних бестселерів. Мойєс змусить вас сміятися на одній сторінці і плакати на наступній. Як завжди чудово, романтично, зворушливо. Фенні Флек з новим романом «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка», який є продовженням її книги «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Свого часу цей роман став міжнародним бестселером. За книжкою було знято фільм, який тепер вважають класикою американського кінематографу. Отож, вас чекає зустріч з чарівним романом, у якому так і хочеться смакувати героїв та їхні взаємини, які щедро приправлені надією та натхненням. Відома американська письменниця Тес Геррітсен представляє черговий роман «Останній, хто помре», продовження розслідувань детектива Джейн Ріццолі та судмедекспертки Морі Айлс. Захоплива та загадкова історія. Це ключова книжка в серії, яка стає все більш цікавою та захоплюючою. І наприкінці нашої презентації нових надходжень вишенька на торті. Довгоочікуване перевидання відомих і улюблених романів Анатолія Дімарова «І будуть люди», «Ідол», «Його сім'я». Отож, вас чекають нові, цікаві і давно улюблені книги. Приємного вам читання!